Привіт, я Езра Щебальський. Я продовжую розповідь про важливі елементи дихання, про їх користь і зміст для нас. Досліджуйте з нами. Сьогодні про пульсації. А якщо ми подивимося на цю планету, то ми побачимо, що вона живе в пульсаціях. До речі, пульсація – це початок хвилі, на всяк, на всяк випадок. А, але пульсація тут в диханні, вона відбувається в нас в окремих частинках тіла. Пульсація в руках. Що дає пульсація в руках? Взяли, віддали, взяли, віддали. Ми налагоджуємо цей механізм. Пульсація в стопочках, коли стопочка починає так само працювати на пульсацію. Оп. Ми відчуваємо землю, ми відчуваємо, як ми стоїмо, ми відчуваємо, як земля тримає нас і підтримує нас. Вона починає діяти на нас, земля, немов би щось таке прекрасне і ніжне. От ми відчуваємо, як вона цілує наші стопочки. Пульсації в колінках дають нам можливість відчути, що ми можемо рухатись, що наші колінка готові, бо коліно – це рух вперед. Пульсації в стегнах на розворот. Ця пульсація відкриває нам зв'язок з нашим родом. Як з тими, хто жив, так і з тими, хто буде. Пульсація в промежині – це дуже потужна пульсація для нас, людей, в яких пригнічена сексуальна функція, еротичність. Взагалі це просто неймовірно, бо пульсація в промежині пробуджує нашу еротичність, нашу життєдайність. І а, ну, ми знаємо, що а, дуже багато є проблем з цим, і психологічних проблем, і е, проблем е, фізіологічних, бо люди не вміють користуватися статевими органами. Є такі перебільшення, є такі перверзії і певні переконання, які не дозволяють нам бути живими, красивими, такими прямо е, тими, хто вміє насолоджувати і насолоджуватись з наших статевих органів. Отже, пульсація там пробуджує в нас цю неймовірну енергію. І далі починається пульсація внизу живота, пульсація, коли піднімається лобочок вверх, і це відкриває нам низ живота і відкриває нам красу. Бо тут знаходиться наша краса, тут знаходиться те, до чого прагнуть всі жінки, але не розуміють, як це зробити. Думають, що одяг впливає на це, чи тут щось на обличчі намальоване. Ні, ось тут впливає. Жінка, яка пульсує тут, стає неймовірно прекрасною. Вона прямо немовби Такі, знаєте, розпускає аромат, як квіточка, і це відчутно, і це відчуває кожен чоловік. Я про це можу багато говорити, бо <laughs> жінки думають, що чоловік реагує на, на манеру, на розум, на очі, на там ще щось. Чоловік реагує ось тут, на пульсацію. І не на геніталії, ні, а реагує на е, життя, яке є в жінці. Бо що чоловіку потрібно? Щоб вона була життєдайна, щоб вона дала життя нащадкам. Це закладено в дуже глибоких нейросистемах. Отже, тут краса жінки, ну і краса чоловіка. Якщо ми пульсуємо тут, то ми збуджуємо харизматичні наші а, стани. І той, хто пульсує тут, той є лідером. І якщо ми хочемо вести за собою людей, то треба тут пульсувати. Пульсація тут відкриває нам серце. Ми починаємо відчувати себе людьми сердечними. І тут кохання живе. Пульсація тут дає нам, ось ця пульсація, дає нам відчуття а, змістовності життя. Тут ми впроваджуємо наші наміри в життя. Тут ми заявляємо: я є, я існую, я для цього, моє місце тут, я прагну ось таких речей або таких процесів в своєму житті. Я стверджую це отакою пульсацією. Пульсація міміки робить нас зв'язаними з тим, що ми називаємо суцільне життя. Життя на виліт, те, що було до мого, до мого народження, те, що було в моєму дитинстві, коли я був маленькою, і те, що на протязі всього життя веде мене. А потім я лишуся без тіла, але лишуся із собою. І ось ця пульсація, власне, підтримує такий величний змістовний зв'язок. Отже, дбайте про пульсації, пульсуйте. Ті, хто дихає з нами, досліджують пульсації, і пульсації починаються знизу і йдуть вверх, все вище, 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 і потім включаються в пульсації все тіло, і все тіло пульсує так, як пульсує дитинка, що народжується, так, як ми пульсуємо в оргазмі. А, але в оргазмі це відбувається, ну, дещо так е- довільно, а тут ми це робимо усвідомлено, тому красиво і гучно. Будьте з нами, пульсуйте, пульсуйте життям і собою в житті. Насолоджуйтесь і насолоджуйте.